Меґленґ в попередньому епізоді. Десь у всесвіті існує особлива планета з незвичайними країнами, одна з яких – Королівство чарівних мов, де вся королівська знать і свита – то частини мови, а слова є живими акторами мовних театрів.
Королівська служба важливих дрібниць. Три підрозділи та їх керівники – міс Частка, містер Сполучник та містер Прийменник. Їхні підопічні – маленькі спецагенти, службові слова, відтінки шоколаду, символи служби.
Меґленґ – The Kingdom of Magic Languages. Меґленґ – Королівство чарівних мов.
Є в королівстві чарівних мов три найкращих друга, хоча на перший погляд ця дружба трохи дивна. Придворний блазень-клоун, тілоохоронець нащадків корони і таємничий привид королівського замку. Але ці троє дружили по-справжньому. Баланс емоційності, безпеки і загадки. Їм завжди було цікаво разом, і в них назбиралося чимало байок з тих пір, як з'явилися чарівні мови. Придворний блазень Вигук – душа компанії. Недаремно його всі любили в королівстві ще за кольорових часів, у епоху до появи чарівних мов. Такі слова, як «привіт», «бувай», «ох», «ах», «йой» дуже швидко знайшли в ньому і друга, і вождя. І хоча слова, що були підопічними Вигука, не завжди були оптимістичними та веселими, емоційні і короткі слова Вигуки стали дуже популярними. Королівський охоронець Артикль протилежний по характеру придворному блазню Вигуку. Його робота в основному пов'язана з охороною королівських нащадків – принца-іменника і принцеси-прикметник. Його підопічні слова малочисельні. В деяких мовах слова артиклі взагалі відсутні, наприклад, в українській мові. Але все-таки вони, як тіні, там присутні. Про це поговоримо пізніше. Найзагадковіша особистість в Меґленґу – то королівський привид Хтозна. Він опікується словами, що важко віднести до якоїсь частини мови. Таких слів не дуже багато, але вони є майже, майже в кожній мові. Наприклад, в українській мові «хтозна», «немає», «треба». Це не істоти, не предмети, не дії, не числа, не допоміжні слова, не вигуки. Це ніби слова-привиди, але вони теж мають сенс. Кожен в королівстві яскравих відтінків мав свій унікальний колір ай ді замість імені, прізвища, паспорта. Коли країна стала королівством чарівних мов, кольори ніде не поділися, просто вони додалися до інших даних про кожного громадянина. Придворний блазень Вигук теж мав свій яскравий соковитий колір тропічного апельсину, найоптимістичніший в Меґленґу.
Колір містера Артикля, тілоохоронця королівської двійні, теж соковитий та яскравий, рідкісного сонячного лимона. Один погляд на цей фрукт викликає оскому в того, хто знайомий з його концентрованим кислим, але цілющим смаком. Так і містер Артикль викликає змішані відчуття у принца і принцеси. Він оберігає та охороняє їх, а вони часто тікають від опіки і прагнуть самостійності. Найзагадковіший колір Меґленґу має королівський привид Хтозна. Уявіть собі ароматну розкішну каву з молоком білої ведмедиці та додаванням кількох крапель соку пелюсток троянди з королівського саду. Цей напій є суперпопулярним в кав'ярнях країни та навіть за кордоном. Ніхто не знає точного рецепту, крім містера Привида, тож офіційно це ще й колір невідомості і загадки. В той час, коли мов ще не було, але була телепатія кольорів та картинок, була необхідність передати інформацію про щось невідоме, загадкове. Іноді просто треба було сказати картинкою щось на кшталт «я не знаю». Колір містера Привида був дуже помічним в цьому сенсі. А також цей відтінок можна було використати для маскування думок і прикривання таємниць. У Меґленґу багато затишних кав'ярень, де можна замовити не лише каву та чай, але й море яскравих напоїв, що вражають уяву. Наші троє друзів часто бувають разом в різних кав'ярнях, і їм завжди цікаво спілкуватися. Вигук розказує кумедні історії, Артикль переймається безпекою королівства та загрозою від царя Мурлона, а привид, як мудрий філософ, дає цінні поради. Так сталося, що новонароджені слова швидко розподілялися на окремі групи, частини мови. Основні частини мови взяли імена королівської сім'ї – дієслово, займенник, іменник, прикметник, числівник і прислівник. Службові частини мови – невеличкі слова-помічники, прийменник, сполучник, частка. То служба важливих дрібниць, а наші три друга – це ніби позаштатні співробітники. Придворний клоун Вигук, тілоохоронець вінценосних нащадків містер Артикль та королівський привид Хтозна є теж важливими особами в Меґленґу. Але вони опікуються словами, що не є частинами мови. Так склалися обставини, що священна наука королівства філологія не надала деяким словам статусу частин мови, тож наші друзі Артикль, Вигук та Хтозна мали щось спільне. Та все ж вони були досить різні за характерами. Хоча це було навіть на краще. Друзі чудово доповнювали один одного. Веселий енергійний Вигук підіймав всім настрій. Поміркований, обережний і серйозний Артикль завжди був готовий захистити компанію від будь-яких неприємностей і давав чітку оцінку всьому, що є. Загадковий привид Хтозна розповідав цікаві повчальні історії.
Цікаво знати, що спочатку слова не розподіляли на точні категорії частини мови. Слова народжувались спонтанно і жили так, як дикі лісові мешканці. Та коли їх кількість почала різко збільшуватися, виникла необхідність навести порядок та приручити цих вільних та непосидючих істот. Хоча процес приручення і наведення ладу в зграї слів виявився непростий, але цікавий. Найбільш важливі слова, що названі основними частинами мови, найлегше приручити і зрозуміти, часто вони є родичами. Жити – дієслово, життя – іменник, живий – прикметник і так далі. Службові маленькі слова теж приручилися швидко, їх вирізняли по їх роботі – допомагати іншим словам будувати речення. Слова-вигуки – найважчі істоти для приручення і найрізноманітніші за походженням. Найперші слова-вигуки були дикими і самостійними. Їх було повно в таємничому лісі. Вони копіювали різні звуки, що зустрічалися в природі. Голоси тварин – гав-гав, няв-няв, му, кукуріку, навіть звуки тиші – ц, ша. Можна сказати, що перші слова були все-таки вигуки, просто вони були настільки дикі, що їх довго не вважали частинами мови, ні основними, ні службовими. Через деякий час королівський блазень вигук таки домігся у короля дієслова визнати його вождем частини мови, яка стала вільна та самобутня. Тим більше, що слова ввічливості «дякую», «перепрошую», «привіт», «бувай» стали офіційно вигуками, хоча вони мали родичів, родичів у інших частинах мови. Важливо знати, що слова-вигуки не змінюються за відмінками, числами, родами, їх краще запам'ятати і впізнати. Для прикладу, слово «привіт» в українській мові є вигуком, коли воно виступає в реченні як елемент ввічливості. Але це ж саме слово «привіт» може бути іменником, що міняється за числами «привіт», «привіти», за відмінками «привіта», «привіту», «привітом» і так далі. Наприклад, таке речення «Він завжди їй передає привіти». Тут це іменник. Але «привіт» – це я, тут це вигук. Найемоційніші слова – то вигуки. От чому ці істоти обрали своїм вождем веселого королівського блазня. Ними можна прикрасити трохи нудний текст, і він заграє яскравішими фарбами. Ах, ох, ех, ой, ай, ось тобі й на. Вигуки бувають короткі й однослівні, але часом складаються з кількох слів. Головне, щоб вони не змінювалися, ніби миттєва світлина емоції.
Вигуки також можуть бути спонукальними. Ними можна навіть наказувати, спонукати до дії. Гайда, геть, гей, киць-киць, позвати кицьку, фру, зупинити коня, цить, наказ замовкнути. Декілька таких слів нахабно викрав цар Мурлон Темний для своїх чорних справ. Він хитрістю заманював слова до себе в підземне царство, а там мучив та перекручував їх сенс. Але не будемо зараз про сумне і про вічну боротьбу добра і зла, знання світла і незнання темряви. Зараз мова про королівство чарівних мов, а не про царство невігластва. З містером Вигуком ми більш-менш познайомилися. Зараз поговоримо про містера Артикля. Цей персонаж не такий емоційний, як його друг Вигук, але не менш важливий в Україні. Для початку розберемо, що таке артикль у мові. Наприклад, в українській він відсутній, але в англійській, італійській, арабській зустрічається часто. Деякі слова завжди потребують використання артикля. Алгебра, алхімія, алгоритм. Пересічні люди вже й забули або й не знали, що попереду кожного з цих слів є означений артикль, і він навіть став їх частиною.
До речі, українська та англійська – дві державні мови Меґленґу в цьому столітті.
Слова – живі істоти. Одного разу з'явившись на світ, вони можуть мінятися за формою, обростати новими значеннями, породжувати нові слова-родичі, мігрують з мови в мову. В нашому королівстві мови тільки зароджувалися, але через кілька років вони вже масово експортувалися на інші планети. Деякі країни купували мову як конструктор, а потім відмовлялися від артикля. І не тільки від артикля, до речі, але про це згодом. В будь-якому випадку функцію артикля беруть на себе інші слова. Одне яблуко дорівнює якесь яблуко дорівнює an apple. Неозначений артикль «a» або an для милозвучності, то змінене слово one. Якесь одне яблуко або якесь яблуко, не дуже важливо яке. В українській мові можливо не уточнювати важливість яблука, але можна і уточнити. Це свобода. Означений артикль the в сучасній англійській мові то ніби сукупність змінених слів this – цей, these – ці, that – той, those – ті. Тобто the apple дорівнює якесь конкретне яблуко, це чи те, а не будь-яке. Деякі слова мають таку заплутану біографію, що нею опікується королівський привид Хтозна. Він не тільки відомий філософ, але й історик. Його діяльність заслуговує окремого відео.
To be continued. Далі буде.
Меґленґ в наступному епізоді.
Державні атрибути королівства Меґленґ: герб, прапор, гімн. Валюта, банкноти і монети. Як влаштована влада: законодавча, виконавча, судова. Засоби масової інформації та ще багато цікавих фактів про королівство чарівних мов.
To be continued. Далі буде.